Ні, не очікував. Взагалі настроєння не так було.
Спецпризначенець Юрій був в зоні бойових дій тричі. Проте, якщо там до такого вже майже звик, то тут, в спокійному Мукачеві, на такий розвиток подій не очікував ніхто, зізнається чоловік. Правоохоронці виїхали на затримання. Раптово невідомі почали стріляти по силовиках.
Виїхали з бази, доїхали до Червоної Горки. Тільки що вибігнули з автобуса і почали стрільба, невідомі люди почали по нам стріляти, гранатомети і ПК-пулемети. Колега перший йшов з бронещитом, я йшов, командир йшов другий, я третій. Пройшов вистріл, вистріл попав з гранатомета у бронещит. Був взрыв, і далі я крикнув «ранено», мене перев'язали і в больницю.
11 постраждалих внаслідок конфлікту звернулись до Мукачівської районної лікарні. Дев'ятеро були шпиталізовані. Двоє отримали легкі травми, їм надали першу допомогу і пустили додому. Майже всі потерпілі отримали кульові та осколкові поранення і травми середньої тяжкості.
На даний момент у стаціонарі Мукачівської лікарні 5 постраждалих, двоє, я сказав, у реанімації і троє у травматології. Інші хворі виявили бажання лікуватися по місцю проживання, тому любезно ми їм надали таку можливість, машинами швидкої допомоги вони були відправлені.
Один поранений наразі знаходиться у надважкому стані, комі першого ступеня. Після операції потерпілий досі в реанімації. Як розповідають лікарі, чоловік з цивільних. Це мирний житель, який направлявся із Хуста до Перечина, де і проживає.
Ми повинні морально компенсувати цим людям, які постраждали. Людина їхала з заробітків. Цивільна людина постраждала. Що вона провинила? Перед ким?
Двоє потерпілих були транспортовані в Ужгород. Наразі один перебуває на госпіталізації в обласній клінічній лікарні міста.
Хворий вчора прооперований, максимально вдалося зробити йому відновлення кисті. На даний час стан хворого стабільний, середньої важкості.
Досі жодний поранений з боку Правого сектору на госпіталізації в лікарнях Закарпаття не знаходиться.
Ще нам учора поступила команда, що, можливо, до нас поступлять потерпілі Правого сектору. Ну, так розумію, що домовленості не досягнуті, і на даний час ми готові прийняти в будь-який момент.